Він же бруньки зараз буде пускати.
Він не засохший?
Та де?
Ні?
Ні, він ще, він ще, тому що він зараз почне плакати, його треба вже садити, бо він вже починає, зараз почне плакати.
Це як плакати?
Ну, то так, що це. Тут він може і не, не знаю, чи... Ну, прийме, я думаю, що все прийме.
А плакати це як?
Ну, а де пускає, якщо ти його уріжеш, отут Вові пускає такі сльози.
Та? Що, йдемо наверх?
Угу. Та давай, та йдемо дивитися, де садити. Чи, чи тут, чи тут. Ну, це ж
Та тут як горіх буде, то воно ж буде темнота потім. Ні?
Ну, ну, що там? Що, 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 що по Валерії, так? Та й ода горіх, що?
Тоже горіх?
Угу.
От біля людей, аби посадити біля плоту їм, то й будуть крали собі, як схочете.
Ні, ні, тут людей не треба. Тут сюди б може піти. Угу. Може би десь тут, та й би пустив його на сітку, все одно, видиш, цього будемо обгороджувати тако, ти обгородить цього по цьому, по цій стежці, туди сі обгородить.
Той горішок. Угу. Оце забереться.
Що?
Оце забереться, йо? Сітка.
Ну, то можна забрати, можна, звичайно, що забрати. Нащо вже як всі обгородить? Ти одно, ти це вже сітку цю геть забере. Що сидимо тут на горі?
Та сидимо, я так розуміюсь.
Тут сонечко.
Потім можна, якщо пересадити, ні?
Є. Там де ходок все забере геть звідти.
Так буде підживлювати виноград.
Так. Це десь. Де?
А що, виноград хоче сонця?
Ну, тут горіх, то хіба отут, тут вишні.
Так?
Тут вишні тінь. Хіба ось отут. Во.
Ну, то давайте тут.
А ну я тут копав. А ну, я тут копав. Йой, яка земля тут хірова.
Що? Погано?
Де би я його посадила, цей виноград? Чи там напереді? Може, напереді перед хатою, ні?
Ну, то йдемо наперед.
Може їхати трактор.
Сюди можеш заїжджати, ні?
Ну, сюди може заїжджати, може, може за вікном, людина зробити.
То йдемо туди десь. Де? Йдемо туди. Що сонечко, така погода.
Знаєш?
Ну.
Не знаю.